Щодо безпосередньо подій, щодо цієї російсько-української війни, важливо говорити і щодо безпосередньо того, про що говорили от цими вихідними на саміті миру в Швейцарії. Одне з цих питань, які там лунали, це обмін полоненими між Росією та Україною, обмін всіх на всіх. Зокрема, на наступному відео попрошу наших редакторів показати, наші українські військові після російського полону ось такими. Вони повертаються після того, як росіяни подбали про їхнє місцезнаходження, про їхнє харчування, про їхнє здоров'я, а вони мають на все це абсолютно законні свої права, права про про поводження з військовополоненими. Частина з цих фото поїхала до Швейцарії. Відповідно, на саміті миру їх також усі побачили, усі представники різноманітних країн, до сотні лідерів різноманітних держав, їхніх представників, урядовців, дипломатів були на цій важливій зустрічі щодо питань безпосередньо питань допомоги Україні, питань вирішення цього збройного конфлікту Російської Федерації проти нашої держави щодо цієї кровопролитної війни загалом. Розглядали вони в дуже багатьох аспектах, і у Верховній Раді України навіть зібрали конкретні такі тези щодо того, про що говорили, які заяви лунали, до чого дійшли. Тож давайте почуємо цю достатньо ретельну збірку.
шістнадцятого червня у Швейцарії завершився глобальний саміт миру. Захід об'єднав сто одну країну та міжнародну організацію, з них дві третини були представлені на рівні лідерів. На трьох тематичних панелях було розглянуто три базові пункти формули миру – ядерна та продовольча безпека, повернення військовополонених та цивільних. За підсумками саміту учасниками ухвалено спільне комюніке. У тексті комюніке наголошується, що українські атомні електростанції повинні працювати безпечно під повним контролем України та під наглядом МАГАТЕ. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими, наголошується у документі. Другий пункт комюніке стосується забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам, йдеться у документі. Третій пункт документа наголошує на необхідності звільнення усіх військовополонених. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну, йдеться в комюніке. Підготовка до наступного саміту миру, який, за словами світових політиків, буде про завершення війни та за участі України і Росії, вже розпочата і займе місяці, а не роки.